Провокація. 5-теро іванофранківців намагалися з Варшави перевезти через кордон металеві кийки, газові балончики, електрошокери та пігулки. Про це на прес-конференції повідомив начальник УМВС Івано-Франківської області Василь Фелик. За його словами, працівники міліції разом з СБУ затримали автомобіль «Ауді» модель А4, який намагався проїхати пункт перетину кордону Рава-Руська. Автівка була нашпигована спецзасобами та холодною зброєю.
Як пояснили наші, а сьогодні вже попередньо підозрювані особи, про те, що нібито вони це купили у Варшаві, країна Польща, для власних потреб. Зрозуміло, що такій кількості для власних потреб немає необхідності. По нашій оперативній інформації, ми сьогодні володіємо оперативною інформацією про те, що вони мали намір використовувати це на Майдані в місті Києві.
Вміст пігулок та склад невідомої речовини наразі досліджують, а от знайдену зброю експерти розцінюють як холодну. Телескопічні кийки ударно-дробильної дії, кажуть фахівці, нагадують виріб 81, який використовували за Радянського Союзу. На озброєнні у міліції таких предметів немає, проте відомо, що вони застосовувалися в СБУ. Не менш небезпечними є й електрошокери, на вигляд звичайний ліхтарик. Та як вміло покрутити, він може призвести до незворотніх наслідків.
То коли ми натиснемо на меншу кнопку, ми побачимо такий електричний розряд. От. Це все максимально можливо замасковано під конструкцію, от, але дозволяє використовувати його так само, як для активної оборони та нападу, от, шляхом завдання особі знерухомлення її. Сила струму 10 мільйонів вольт.
Серед арсеналу зброї найбільше газових балончиків. Кілька десятків таких пляшечок мають на меті пошкодити слизові оболонки людини.
На них було зразу написано «суперпаралізант», позначка CS «Газ». І згідно всіх зовнішніх ознак, це спецзасіб, який споряджений отруйною речовиною подразнюючої дії.
Як з'ясувалося, такий потужний урожай холодної зброї зібрало 5-теро молодих людей віком 25-30 років, які активно займаються спортом, раніше не судимі. Порушено кримінальне провадження, проводиться ряд експертиз.